Безкаркасний диванчик Тедді нарешті приїхав на виставку. Двохметровий диван, який розкладається в спальне місце 2 на 2. І це одна з найпопулярніших моделей, друга після диванчика Експромт. Чим класний? Великий диван, троє людей поміщаються, і його можна робити будь-яким по розміру. Хоч більшим, хоч меншим, хоч вужчим, якщо потрібно. У нього йдуть ось такі м'якенькі подушки з холофайбера, і вони прив'язуються до основи диванчика. Потім, коли вам потрібно, ви їх відв'язали. Прив'язуються на бантик, якщо хочете по-гарному, або просто поставити їх, якщо позаду є стіна. Подушечки відв'язали, і диванчик розкладається в ось таке спальне місце 2 на 2 метри. Класний диван, 120 кг на одне спальне місце витримує, і жорсткість тут іде вище середнього, тобто він не м'який, це треба врахувати. При тому знімаються чохли. Далі, коли диванчик розклали, ви можете подушки кинути, уявляємо, що позаду стіна, і влаштувати собі такий домашній кінотеатр з шезлонгом. Ціна 22 тисячі, доставка безкоштовна по Україні, приїжджає вам ось такий вакуумований в рулончику. Також відправляємо за кордон. Замовити можна на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.